Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатух. Хвала Аллаху, Господу світів, мир, благословення пророку Мухаммаду, його сім'ї, його сподвижникам і всім, хто послідував за ним аж до судного дня. Хочу поділитися своїми враженнями від того, як функціонують ЗМІ, як функціонує інформпростір сьогодні в Україні. Ще 3 роки тому ніхто з нас не міг уявити, що таке можливо. Але тим не менше, нині ми живемо і працюємо в умовах гірших, аніж у 90-ті роки. Сьогодні табу більше, заборон більше, нещирості і відвертої брехні більше. Прикро те, що на нинішній час припадає професійне становлення нової генерації журналістів. Вони приходять і бачать, що таке можливо. І це прикро. Здавалося би, минуло більше 20 років після того, як завалився Радянський Союз. Але оця от зараза радянська, вона продовжує жити, і вона продовжує циркулювати і в інформаційному просторі, зокрема. І нове покоління, яке мало вже би бути вільним, чистим від цього, воно продовжує нести в собі оцю от радянську бацилу, радянської брехні, радянських штампів, пострадянських штампів і нещирості тієї, якою було пронизано все в ті часи. Сьогодні хочеться говорити про монополізацію, тотальну монополізацію і в політиці, і в економіці. В цій ситуації попит на об'єктивну, незаангажовану, оперативну інформацію зменшується, а подекуди і прагне до нуля. А відтак і потреба в нас, журналістах, вона менше. Нас прагнуть перетворити на обслугу для можновладців, для олігархів, для тих, хто контролює і гроші, і владу. Сьогодні для багатьох журналістів настає час екзистенційного вибору. Кожен має для себе визначити ту межу, за яку він не може переступити у своїй роботі без того, щоб перестати бути журналістом, перестати бути людиною врешті. Хочу нагадати відоме висловлювання пророка Мухаммада, який сказав, що кращий джихад – це слово правди, сказане несправедливому правителю. І сьогодні є чудова можливість і є потреба для журналістів ставати на цей джихад слова. Взагалі, поняття джихад, воно дуже багате і різноманітне, це предмет дослідження багатьох богословів, але один з аспектів цього поняття – це джихад слова. І він один з найбільш цінованих, тому що Ми бачимо сьогодні, наскільки це важливо, слово правди, сказане несправедливому правителю. Коли ми бачимо, що під шаманські камлання про покращення, про реформи відбуваються значні суспільні деформації, ми повинні говорити правду. Наскільки це важливо, от мені довелося чути від одного шанованого експерта, відомого в нафтовій галузі, в енергетичній галузі. Він мені сказав, каже, ну от я кажу те, що я знаю, те, що я розумію, як прагну бути об'єктивним, бо інакше я би не був експертом. Ти пишеш, ти теж пишеш об'єктивно. Але яка від цього користь? Нас не беруть до уваги. Наша думка нічого не важить. Відповідь проста. Мені здається, що відповідь проста. Ми говоримо для того, щоб люди робили усвідомлений вибір. І тоді, коли вони йдуть на виборчі дільниці, і тоді, коли вони виходять чи не виходять на вуличні акції. Хочу сказати всім колегам, надійшов час джихаду слова. Я закликаю вас зробити свій вибір. Салам алейкум, бережіть себе.